Допоки увага суспільства прикута до подій на лінії фронту та до сирен тривога відбій, які часто звучать у тих населених пунктах, де немає жодних укриттів і де люди ніколи не виходять на вулицю та ніколи не ховаються на місцевості, тобто звучать без жодного змісту. Все більше відбувається перетворення України нинішньою владою у тоталітарну державу, державу, в якій правами людини навіть не пахне. І мова не йде про дії деяких державних органів, про які ви знаєте, пов'язані із військовим станом, і навіть не про нав'язування владою суспільству геїзму в умовах війни. Тобто мова зараз не про пропаганду аморальності, заходи якої прокотилися великими містами України 14 червня. Прокотилися за жорсткої підтримки зеленої влади, яка навіть тимчасово скасувала заборону на масові акції і скасувала її лише із метою пропаганди геїзму, тобто содомського гріха. Мова йде про ті речі, про які розповідає юридична газета у публікації за 16 червня під таким заголовком: «Очна освіта лише за умови обов'язкових щеплень». Кабмін зазначає, що в країнах ЄС для батьків є навіть штрафи за відмову від вакцинації дітей. У цій публікації ми читаємо: Уряд зареєстрував у Верховній Раді законопроект 13367 про захист населення від інфекційних хвороб, відповідно до якого особи, зокрема діти та вчителі, які не отримали обов'язкових профілактичних щеплень, згідно із календарем щеплень, не можуть перебувати в закладах освіти за умови, що у них немає медичних протипоказань до щеплень. Так, відповідно до законопроекту, особам без наявних медичних протипоказань, які не отримали обов'язкових профілактичних щеплень згідно з календарем щеплень, перебування в дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, а також відвідування закладів освіти не дозволяється. У законопроекті взято до уваги міжнародний досвід та практики, які використовуються за кордоном, зокрема і відповідальність батьків на законодавчому рівні за відмову від проведення обов'язкових щеплень дітям. Кінець цитати. А далі газета переказує обґрунтування цього законопроекту, яке надійшло з боку уряду.
Зокрема, тут йдеться про штрафи за відмову від вакцинації, які існували у Болгарії та Угорщині раніше, включно із 2016 роком, тобто йдеться про вчорашній день. Про те, що в Італії обов'язковою є вакцинація дітей, які відвідують дошкільні заклади, а також про те, що в Німеччині вакцинація дітей проти кору також є обов'язковою. До речі, про те, що хоча б якась вакцинація в Німеччині є обов'язковою, таке твердження надходить лише від нашого уряду, який наводить його у своєму обґрунтуванні власного законопроекту. Але німецька україномовна газета Handbuch Germany, як ви бачите на скріні, пише таке: у Німеччині вакцинація не є обов'язковою, проте її наполегливо рекомендують на державному рівні. Я особисто довіряю німецькій газеті, а не нашому уряду, утвореному переважно із дилетантів та недоброчесних авантюристів, до яких, до речі, належить і пан Ляшко, міністр охорони здоров'я. Також уряд у своєму обґрунтуванні повідомляє, що в Австралії, яка, до речі, до країн Євросоюзу не належить, батьки отримують компенсацію за вакцинування дітей у вигляді 129 австралійських доларів. Але, як бачите, геть усі заходи з метою нав'язування суспільству вакцинації, які проводяться в інших країнах у наш час, вони не порушують права людини. Тобто це практично ніщо у порівнянні з тим, що пропонує наш уряд ухвалити парламенту. А пропонує він для українських дітей цілу низку обов'язкових вакцин, за відмову від яких їх будуть виганяти зі школи, а батьків штрафувати. Причому деякі з цих вакцин не мають жодного змісту для охорони здоров'я. За запитом пошуковій системі, зокрема, читаємо відповідь штучного інтелекту, яку він запозичив в одній із публікацій Міністерства охорони здоров'я. Вакцинація від поліомієліту є обов'язковою в Україні. Вона включає кілька етапів: 2 ін'єкції в віці 2 та 4 місяців, а потім 4 дози у 6 місяців, 18 місяців, 6 років та 14 років. Вакцинація проводиться з метою запобігання захворюванню на поліомієліт, яке може призвести до паралічу та інших ускладнень.
А на англомовній сторінці Вікіпедії під назвою «Поліомієліт» читаємо про це захворювання таку інформацію. Європу було оголошено вільною від поліомієліту у 2002 році. Тобто жодних випадків цього захворювання в Європі давно вже немає і, відповідно, жодних обов'язкових щеплень проти цього захворювання у країнах Євросоюзу не проводиться з 2002 року. Така ж сама ситуація на всьому американському континенті, де останній випадок захворювання був зареєстрованим у Перу у 1991 році. А у нас упродовж 23 років після остаточного зникнення поліомієліту в Європі продовжується обов'язкова вакцинація цієї неіснуючої в Європі хвороби, поодинокі випадки якої з'являлися в Афганістані ще у 2021 році, і з того часу навіть там її вже не чути, попри те, що Талібан заборонив вакцинацію в цій країні. До речі, один випадок поліомієліту зафіксований у США у 2022 році. Як виявилося, причиною його була вакцинація. Про це пише англомовна Вікіпедія. А тим часом Міністерство охорони здоров'я України на сторінці своєї структурної організації пише таке: інша хвороба, проти якої ми сьогодні вакцинуємося, це поліомієліт, який в основному вражає дітей до 5 років. Він може викликати параліч за лічені години і призводить до смерті від 5% до 10% паралізованих. Тобто Міністерство охорони здоров'я України лякає українців позавчорашнім днем, який видають за сьогоднішній. Разом з тим слід зазначити, що така неурядова німецька організація під назвою Постійний комітет з вакцинації в Інституті Роберта Коха рекомендує німцям проводити геть усі вакцинації, які лише існують, зокрема й від поліомієліту, очевидно. І все те, що цей інститут рекомендує німцям, але вони лише почасти користуються його рекомендаціями, усе це наша влада нав'язує українцям силою. Кажучи іншими словами, під виглядом кроків до вступу України до Євросоюзу наша зелена влада намагається на законодавчому рівні закріплювати такі порушення прав людини, які в Євросоюзі є немислимими.
Причому йдеться не просто про порушення прав людини, але такі порушення, які можуть завдати значної шкоди здоров'ю народу. Адже, скажімо, вакцинація проти поліомієліту є профілактикою у відповідь на ту загрозу, яка існувала лише в далекому минулому. І її доцільність можна було б порівняти з такою віртуальною ситуацією, якби наш уряд виділив величезні кошти на боротьбу із динозаврами, що вимерли кілька мільйонів років тому. Також пригадайте, панове громадяни, що діти, які мають медичну довідку, де написано, що вакцинація їм протипоказана, згідно із законопроектом уряду, від вакцинації будуть звільнятися. А ви знаєте, що це означає? Означає це те, що своїм людям роздаватимуть такі довідки, а багаті корупціонери куплятимуть такі довідки для своїх дітей. І діти, вивищених над позимом, від цього будуть звільненими. Будуть звільненими так само, як вони звільнені від деяких інших, найбільш обтяжливих та небезпечних громадянських обов'язків. Навіть прихильники вакцинації посеред науковців не стверджують, що вакцини є абсолютно нешкідливими. Вони лише стверджують, що, мовляв, шкода від вакцин є мізерною. Але при цьому таке питання залишається в науці дискусійним, позаяк ті дослідження на даний предмет, результати яких свідчать, що шкідливі елементи вакцин містяться у них у незначній кількості, не враховують синергії, тобто взаємодії комплексу речовин, яка може посилювати негативний ефект у багато разів. В українській Вікіпедії читаємо про один із елементів вакцин – алюміній. Саме таке. Сполуки алюмінію використовуються як імунологічний ад'ювант з метою підвищення ефективності багатьох вакцин. Алюміній, імовірно, завдає пошкоджень тканинам та спричинює сильнішу імунну відповідь. Із наведеної інформації випливає висновок, що наука ще не знає, яким чином алюміній діє як ад'ювант, тобто посилювач дії вакцин. На це вказує в контексті слово «ймовірно». Але незважаючи на те, що наука ще не вивчила механізм цієї дії, алюміній чомусь застосовують широко у виробництві вакцин. І важко сказати, чи мають учені якісь докази того, що він справді посилює дію вакцин. Адже весь механізм його дії мав би бути обґрунтованим наукою теоретично та доведеним експериментально, а не на рівні якоїсь там гіпотези.
Якщо набрати у пошуковій системі запит про статистику летальних випадків, пов'язаних із вакцинацією, то штучний інтелект дає таку відповідь. Відповідь знову ж таки запозичену з публікації нашого Мінздоров'я. Наразі немає офіційної статистики про смертельні випадки, безпосередньо спричинені вакцинацією. Вакцини, які використовуються в Україні, проходять суворий контроль якості та мають багаторічний досвід безпечного застосування. Зазвичай повідомлення про смерті, що збігаються у часі з вакцинацією, є маніпулятивними і не відображають причинно-наслідкового зв'язку. Усе це на думку Міністерства охорони здоров'я України. Але існує ще народна статистика. У селі, де я живу, та в селі поряд, яке належало до спільної сільської ради, є два загиблих воїни на фронті під час цієї війни. Один у нас, а один у сусідньому селі. Також у цих селах вважається, що дві особи померли унаслідок вакцинації, один у нас і один у сусідньому селі. У сусідньому селі це вчитель історії та фізкультури, який помер через півгодини після вакцинації, а у нас це 40-річний робітник, який після вакцинації встиг сісти в рейсовий автобус, заснути і не прокинутися. Можливо, це лише випадкова статистика, адже вибірка дуже мала. Тому таку статистику можна легко охарактеризувати з боку працівників медицини як маніпулятивну. Мовляв, ці люди мали приховані проблеми зі здоров'ям. Але мої глядачі можуть опублікувати у своїх коментарях відгуки про те, чи відрізнялася ситуація із безпечністю вакцинації у їхніх населених пунктах від наведеного прикладу. Отож випливає висновок, що нагромадження вакцини, які повинен витримати організм дитини, вакцин, посеред яких трапляються далеко недоцільні, це питання, яке наука мала б спочатку детально вивчити, перш ніж застосовувати такі речі на практиці. Але така незалежна від Всесвітньої організації охорони здоров'я наука наразі у цілому світі не існує. Вона буде лише в Україні, уже за нової влади, коли права людини не будуть порушуватися під жодними брехливими вивісками.